Депутати під час сесії, яка відбулася минулої п'ятниці, обговорили болючу тему відсутності води під час відключення електроенергії. Загалом питання по воді і світлу наразі настільки злободенне, що вийшло на перший план для жителів громади. Адже жити при відсутності світла і постійних перебоях з водою у таку спеку стало просто неможливо.
Ситуація от дуже складна, надзвичайно складна. У нас були пориви в енергетичній мережі України. В окремі часи по 20 годин на окремих вулицях не було електроенергії, в тому числі на вулиці Зелена, бувша Совєтська, і поруч вулиця сьогодні цілу ніч не було, з 3 годин ночі до ранку не було води і таке інше. Тобто, але ось бувають випадки, коли хтось закрив трансформаторну підстанцію, туди не можна попасти, хтось десь. Тобто я для всіх говорю, система працює в складних екстремальних умовах. Що дало оці всі переключення? Переключення дали, що частина обладнання енергетично вийшла з ладу, у водопроводних мережах появилися гідравлічно різні. Тож система працювала, система спокійно, виважено, без різних скачків. Тепер, коли виключили, включили там генератор, та система стала давати збої. У нас 2 доби практично не було води у 32-му мікрорайоні. Прийняли рішення, будемо додатковий водопровод протягувати. Тобто кожен день будуть прийматися якісь рішення.
Микола Нога пояснив ситуацію з генераторами, які задіяні для забору і подачі води населенню.
Генератори у нас получені потужні на другий підйом. Тобто вони стоять на трьох станціях другого підйому. Скважини закачують у ємкостя, потім з ємкостей проскачують по городу. А там, де з ємкостей, потужні генератори стоять. Є відключення, генератор запускається, можна качати. Але в зв'язку з тим, що стало зовсім мало електроенергії, скважини за ці 2 години не вспівають накачати воду в ємкості.
Під час обговорення даної теми у декого виникло питання доцільності відключення води у нічний час. Проте представник водоканалу так і не дав на нього чіткої відповіді.
Світло у людей є ночі, вони не можуть ні попратися, ні помитися, у кого діти маленькі, у кого люди там пристарілі, там треба вода, ну зараз жара. Ну, якось це в целях економії, так воно, знаєте.
Да ні, яка тут економія?
Це таке, ну, ні, Микола Петрович, почуйте мене.
Час, зрозуміло.
Третій поверх, 12 ночі по нулям. Все, вода не капне. 6, вода пішла.
Якщо немає води, то це не просто питання гігієни, це ж і приготування їжі, це і пиття. Немає води, це не а людина з тиском, з цукром. Та взагалі ми живемо в 2024 році, так, в умовах війни, але вода – це першочергове наше право, право на воду.
Мер міста дав надію мешканцям громади на те, що ситуація стабілізується, коли вдасться на кожну свердловину встановити окремий генератор. А поки що вирішується інше важливе питання – відновлення роботи насосу у селі Ображіївка, який подавав воду у населений пункт і вийшов із ладу.
Його замінили, але в зв'язку з тим, що деякий час система була пустою, сьогодні новий насос не може її накачати в зв'язку з тим, що електроенергія є нестабільною і насос не працює ну, весь час. Я просив передбачити, або ми генератор туди купуємо потрібної потужності, аби цей насос працював завжди, щоб люди були з водою. Ну, або якось виходити з цієї ситуації. Я пам'ятаю, ми приймали в комунальну власність, на баланс брали якісь там супергенератори, які нам надавали для водоканалу. На сьогоднішній день ну, велика проблема з водою, ми не кажемо за села, навіть в місті, а за села взагалі нема що навіть казати.
Насос ми вже купили, вже є. Ну, до нього треба автоматика. Автоматика буде в понеділок. Тоді буде система водопостачання працювати. Цей насос вчора пройшов ливень, в итоге у нас вже порив в Ображіївці. Ображіївка може бути без води. Зараз по графіку буде включатися цей насос. То ми порвемо ще більше труби. Тобто по насосу і по автоматиці на слідуючій неділі все буде стояти, як і працювати, як і працювало. По генератору. Щоб працював генератор, його треба обслуговувати і щоб там хтось знаходився. На ніч Віталік, який там працює, майстер, його ж треба десь ховати, це передбачити, охороняти, включати. Це можна зробити, тільки для цього треба щось обладнати.
Микола Нога наголосив, що в таких екстремальних умовах доводиться приймати нестандартні рішення, але міська влада робить все для того, аби полегшити життя мешканців громади у цей непростий період.